Всім привіт! Мене сьогодні відпустили погулять, правда, ненадовго. І вирішила зайти в дитячий магазин, подивитися, що тут є такого цікавого, можливо, Тьомі щось подивлюсь на зараз або навіть на майбутнє. А стосовно того, як мене відпустили гуляти, я вам розповім трішки пізніше. І гарні дівчачий одяг. Дивіться, яка юбочка, кохтинка. Все таке мімішне. Кохтинка ось дуже цікава. Скільки вона коштує? 300 майже 50 крон. І це одна кохтинка, я в шоці. А бодік такий. 129 крон, майже 130. Ну і ціни. О, я знайшла тут схожий молоток. Ну, майже такий. Але, здається, фірма інша. Він коштує тут 80 крон. Ще є отака от іграшка. Від 6 місяців. Ух ти, вона тут така прям дуже м'якенька. Дуже приємний матеріал. 140 крон. Так, що тут ще таке цікавеньке є? <laughs> Машинка, але це від 2 років. Так. А ось пульт, начебто справжній. Пластик точно такий, як у звичайного пульта. І різні видає мелодії. Колись хочеться таку іграшку Тьомі купити. Я думаю, йому буде цікаво. Можливо, а може й ні. Що він хоче балакати? Прикольно. Дивіться, що я знайшла. Тут навіть є стенд із Кокомелон. Кокомелон. Прикольно. Потяг. Навіть усі міні ці іграшки. Подушка Кокомелон. Мелодію якусь грає, мабуть, із Кокомелону. Тракторець фермера. Кермо. Такі от фігурки також. Клас. Я на днях задумалась поміняти Тьомі стільчик, потім поясню чому. Я дивлюсь, такий дуже компактний. Просто звичайний, він наподобі київського. Пасок безпеки є, але цікаво, скільки він вартує.
Нам під колір дуже підходить. Немає цінника на ньому. А ще дуже популярні отакі от стільчики. Отакого плану. 1537 крон. На хвилиночку. 1900. Я зрозуміла, що якщо в магазині немає жодних акцій, то іграшки, взагалі дитячі речі краще купувати на Амазоні. Тому що, наприклад, я хотіла купити одну іграшку там, вона коштує в магазині 120 крон. А на Амазоні я зайшла подивитись, там так її ціна 101 крона, а зараз на неї ще на Амазоні знижка, вона взагалі там коштує 80 крон. Тобто 40 крон вже різниця. А 40 крон це приблизно 200 гривень. На хвилиночку. Тому <laughs> я така думаю, ну, зрозуміло, подивилася ще на деякі іграшки різниці, то на Амазоні ну, не, та, знаєте, 40 крон це набагато дешевше. Хотіла сказати, ну не набагато. Ні, <laughs> набагато. Тому в таких магазинах реально, якщо акцій жодних немає, то смисла купувати їх також немає. Взагалі я зараз іду в Юск, хочу ще швиденько пару магазинів забігти і біжу додому, тому що я виходила із дому, в чому вклала, він прокинувся, мало поспав. Я хотіла вже не йти нікуди гулять. Костя каже, та йди. Коротше, я вагалася, я вже двічі хотіла повертатись, думаю, ладно, вже майже дійшла, то я краще швиденько погуляю, а потім уже, якщо що, буду просто швидше йти додому. Тому хочу зайти ще в Юск. А ще мені дуже треба буде коврик в ванну. Подивитися, якийсь вибрати. У нас був білий. Так, ми брали оцей. Цей у нас вже був, він 76 на 36. Був такий от білий. Непоганий, але білий щось не дуже заходить, особливо під нашу ванну. Так, це також білий, але це білий. Це, бачите, продовгувастий, а це... А, дивіться, тут 50 на 54 на 54, це квадратний, а ми брали продовгувастий. Мабуть, треба було квадратний взяти. Можливо, квадратний, до речі, візьму білий. Але я ще дивлюсь, він дуже класний, тому що він на присосках не сковзить. Але є ще отакий от 45 на 65.
Але він без присосок, і я переживаю, щоб він не скользив. Ну, називається, поки не візьмеш, не дізнаєшся, звісно. Але коштує він 35 крон лише. Але я боюся, що будемо падати. Ну і ще є отакий от прозорий чисто. Він також тут, здається, так, на присосках чисто прозорий, 36 на 60, 39 на 69. Килимок для ванної кімнати, термопластична гума проти ковзка. Бачите, тут сковзити не буду. Можливо, спробувати просто чисто прозорий. Тут же немає такого, так? Ось може, навіть написано, що може бути слизьким. Все зрозуміло. Спробувати, можливо, такий чисто прозорий. За 30 крон. Мабуть, візьму чисто прозорий, а наступного разу отакий білий, але вже квадратний. А зараз спробуємо чисто на прозорому. Подивимося, як воно буде. Я зайшла в магазин, хочу щось взяти поїсти. Думаю, можливо, такий салат взяти. Нам з Костю на двох буде якраз. Там дуже багато морковка, капусточка, і морковка, і кукурузка. Або, можливо, такий. Мені здається, це буде краще. Так, треба ще огірочки взяти. О, три огірочки, таких от 10 крон. Дуже гарно. Тому зараз візьму і подивлюся ще щось такого цікавого взяти. І додому буду йти. Не то вже також з'явились пасхальні солодощі різні, яєчки ось такі от, бачите. Що тут ще такого цікавого? Набори по 25 крон. Такі от <laughs> міні-яйця. Є побільше. Пасхальні кіндери. Є прям такі здорові. Хотіла Кості взяти карбонару, але вона тут із перцем. Я боюсь, що буде йому гострувато. Собі я візьму різотто, а Кості не знаю. Піду щось пошукаю, що йому такого цікавенького взяти. Ну і постійно Тьомику хочеться взяти якусь м'яку іграшку. Можливо, тому що в мене їх не було. Гляньте, який пінгвінчик. Хіба не милий? Це для дівчаток єдинорог, а для хлопчика якраз пінгвінчик.
Або таку от собачку. Це більш дівчача, а це така от унісекс. Зупиніть мене, будь ласка, щоб я нічого лишнього не купувала. Я вже йду додому. Пишу Кості, що типу я біжу. Бо він каже, що да, йди, що Тьома не може заснути. Кажу, що я біжу. Через 5 минут не біжи. Заснув. Ну, я вже йду додому. Фух. Але я реально, ну, не в прямому смислі бігла, але дуже швидко йшла. Тому що спішила додому. Зараз хоч можна повільніше йти. Я нічого такого лишнього начебто не купила, але на мою думку, ще нічого лишнього не купила. Але сподіваюся, що Костя також скаже, що я нічого лишнього не купила. А саме головне, що я не купила нічого солодкого. Це саме головніше. Фух. А навіть рушнички купила. В нас закінчились рушнички. Я навіть рушнички несу додому. А взагалі, коли я виходила, я вклала Тьомика спати. Я його вклала. Повинен був годинку-півтори поспати. Але через 10 хвилин він перевернувся, прокинувся. Ще раз його вкласти не виходило. Тому Костя каже, йди гуляй, бо залишишся вдома, будеш тоді психована. <laughs> Йди лучше прогуляйся, тому я пішла. Але я писала, я йшла, я переживала. Мені хотілося вже декілька разів повернутися. Але я правильно зробила, що я це не зробила. Ще в мене шнурок розв'язався, я хочу зашнуруватися. Так іду, там водичка шумить, птички співають. Сонечко, знаєте, начебто вже весна. І не вистачає градусів так 20-25, <laughs> ну хоча б 20. 15-20 було б ідеально. Але, на жаль, це не в Данії. У Данії ще було 15-20, це, мабуть, буде аж в травні. Я вже доходжу додому, сподіваюся, що Тьома спить і довгенько поспить. Я вже така голодна, так їсти хочу. Костя, понятно, що нічого не готове. Зато я прийду із їжею. О, Костя там на дивані. Тьомик, походу, в спальні. <laughs> Так.
Добрий день.
Привіт, татусь.
Добрий день. Татусь.
Як справи?
Нормально. Уже лучше.
Да.
Да.
Ну, я переживала, я вже думала пару разів, а мабуть, раза три.
Да.
Вертатися, поки йшла в центр.
Ну, воно получается
Але я вже дійшла до центру, думаю, та куди вже вертатися? Я вже в центрі.
логічно.
Як діла?
Нормально. Ну, він теж ушла, він ж таки не спав.
Та я так і поняла. Я чуєш, спитала, чи він спить?
Не, не спить, не спав.
Як ти його уколисав?
Ну, так як обично.
Да. І переложив нормально?
Ну, на руки. Щось я приложив, ну, на руках уколисав. Я поняв, що нормальна тема дивитися йому в очі.
Ага.
Ну, тут уже я не пам'ятаю, по-моєму, мені колись я казала, але може не казала. Короче, я сам дійшов до цього.
А.
Уколисав його, нормально, перекласти, а він, походу, злякався, почав плакати.
Да, в последнее время, коли я перекладаю, теж дергається.
Плаче, сльози котяться. Я його серйозно такий, мене тут в слізах. Я оце і в цьому моменті писав, типу, що він нервничає, то що я думав, походу його не вкладу.
Нічого собі. А,
Тільки вийшло так, його ложить, тут була полоса света просто, поняла? І мені.
ага, я поняла, вона передвинулась зараз вже.
Да, зараз вже передвинулося. Я його положив так, подальше від краю, ну, блін, я так. І теж ж, я, виходить, я його укачав, тому переложить, повертаюся назад, дивлюся, там полоса через всю кровать, я такий, блін. Якось переложив його, ну, я догадався.
Я вже вдома.
Коротше, я бачу. По телефон заблокировав.
Я купила тільки все необхідне.
Я вже хотів тобі кое-що написати, щоб ти купила, но я думаю, ти вряд ли купила.
Що? Що?
Сир тертий.
Ні, а зачем тобі?
Та я м'ясо розморожене.
Ні, я не купляла сир тертий.
Я знаю. Я знаю, що не купила сир. Догадувався.
На, розкладай.
Все.
Можете перекласти.
А що це що жовте?
А там жовто появилась. Ми жовто не бачили. Ми брали завжди зелену, а це дивлюсь жовта. Вона типу soft, stone, strong.
Огірки.
Нам просто рушнички треба було прям.
<laughs> Це міні-риба.
10 крон. <laughs> Да.
Ну, типа на бутик сразу, да?
50 грам. Да.
Це типа сразу бутик із Чипсы?
То тобі, я не хочу. Ну, надо ж тебе було якось поощрити.
Ну, в принципе, логично.
Я їла, я голодна. <laughs>
Я понял. А, ну це да, це надо.
Я вирішила попробувати такий. Там є білий ще такий, як ми брали, но квадратний. Кстати, ми прошлый раз квадратний чогось не побачили.
Не було.
Там є квадратний і отакий. Давай оцей попробуємо, 30 крон стоїть.
Буде видно, ну.
А потім, якщо що, ще білий.
Ой, які то чики, ну, прикольно.
Ти оцей брав или другий якийсь? З курицею, по-моєму, ні?
Синій я брав, да.
Ну, я знаю, що тобі сподобалось.
Да, прикольно, мені дуже понравилось, кстати.
Я думаю, там салатик я взяла, це зараз салатику, а потім це.
Тобто тобі салатик, а мені ця.
Ну, це на двох.
Це на двох?
Да. Я брала без редиски, там з редискою було, я взяла на двох без редиски, без нічого.
Тут м'яса немає.
Ну, да.
Для мене салат такий без м'яса, це безполезно.
А, це чесно салат.
Це тобі.
Ти що, навіть трішки не візьмеш?
Ну, трішки попробую.
От. Бачиш, все тільки саме необхідне, нічого лишнього не взяла.
Мені Принглс саме необхідне понравився.
Да. <laughs> Я тут вже готовлю різотто.
Да.
Бачите, там такі прям грибочки-грибочки. І салатик зробила. Тут, до речі, от якщо отак взяти салатик, це мені на одну порцію, то тут, мабуть, порції 4 буде мінімум. Ще сюди різотто добавлю. І поклала Тьомка в коляску, тому що він уже прокинувся. Да. Перевертався і прокинувся. А ще хочемо довести цю коляску до ума. В принципі, вона класна, ну, в якому класному стані, гарному, чудовому. Крім, ось бачите, такий збриж, і вона не вирівнюється. Я попросила Костю, щоб він її довів до ладу і виставив її на продаж. Да? Треба прогулянкову окремо буде взяти. У нас вечірня прогулянка. Вирішили вийти прогулятись разом з Тьомиком, тим паче погода дуже класна, дозволяє. Сьогодні в коляску ще бабуся передала такий от такого ведмедика, тому вдягли його. Він, в принципі, 80-й розмір, але зараз великий, але нормально, компактно. Там Костя вже вбивається і йдемо гуляти. Ось дивіться на підсніжник, то який він гарний.
А що, ви гуляти в колясці ні?
То для слабаків.
Це для чоловіків?
Да.
Це для справжніх чоловіків.
Ага.
Бути в мами на руках.
Да? Чоловік.
Тьома.
Капай. Каже, я спать хочу.
Я понял. Я зрозумів.
No comment. А вообще? А взагалі? А взагалі, да.
Не впади.
Коляска нам скільки? Із всього часу, да, що ми користуємося коляскою, ну, процентів...
Відсотків 15.
А?
Відсотків 15-20.
Да, що ми гуляли саме в колясці. Мені здається, частіше я його вкладала в колясці просто в будинку спати, ніж гуляти на вулиці.
Ну, це так.
Тому треба міняти коляску. Все.